Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білий дом повідомив, що радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван та член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, головний китайський партійний дипломат Ван І зустрілися у Відні для того, щоб обговорити питання двосторонніх взаємин та глобальної безпеки. Білий дім спеціально підкреслює, що Джейк Салліван та Ван І обговорювали також питання російсько-української війни. Раніше Вашингтон і Пекін дотримувалися діаметрально протилежних поглядів щодо причин цієї війни і можливостей її закінчення. Керівництво Китайської Народної Республіки звинувачувало Захід в тому, що він заохочує продовження цієї війни, а також те, що неповага Заходу до турбот Росії щодо її національної безпеки і стала справжньою причиною нападу Росії на Україну. Китайська Народна Республіка досі жодного разу не назвала Російську Федерацію агресором і не називає війну війною. Ці пропозиції, які були висунуті головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном і називаються у Пекіні так званим мирним планом, є швидше програмою, яка має допомогти Російській Федерації запобігти економічній відповідальності за свою агресію проти України. Цей план був досить негативно сприйнятий у Вашингтоні. Незважаючи на те, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін після бундючного візиту до російської столиці і перемовини з своїм союзником Володимиром Путіним, якого він побажав залишатися у Росії при владі якнаймога довше, також мав телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським, залишається незрозумілим, яким чином Китай в принципі може долучитися до так званого мирного процесу в ситуації, коли Російська Федерація не бажає і чути про можливість закінчення війни Росії з Україною, а її президент Володимир Путін робить ставку на довготривалу війну, на виснаження. Очевидно, що спільна позиція Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки щодо закінчення війни могла б примусити президента Росії Володимира Путіна переглянути свої плани. Однак очікувати цієї спільної позиції, мені здається, м'яко кажучи, не варто. Китайська Народна Республіка зацікавлена у стратегічних взаєминах із Російською Федерацією і сподівається, що Росія і надалі своїми діями буде служити для неї ефективним інструментом послаблення Заходу. Таким чином, зустріч Джейка Саллівана і Ван І навряд чи могла б закінчитися якимись реальними результатами, про які, втім, і не повідомляється. Однак сам канал зв'язку, в принципі, може запобігти іншому досить серйозному конфлікту. Війні Китайської Народної Республіки і Сполучених Штатів за Тайвань. Є абсолютно очевидним, що якщо такий конфлікт розпочнеться ще під час того, як будуть продовжуватися бойові дії між Росією і Україною, це може значно ускладнити і ситуацію на російсько-українському фронті, і стати воротами до глобального конфлікту, який потім ті, хто виживе, назве, звичайно ж, Третьою світовою війною. Так що хай краще китайські і американські дипломати розмовляють, ніж готуються до можливих бойових дій із застосуванням ядерного компоненту. Між тим, у України з'явилися нові можливості у війні з Російською Федерацією. Мова йде насамперед про передачу Україні далекобійних ракет, що є досить важливим моментом, який може змінити ситуацію на фронті. Країною, яка вирішила передати ці далекобійні ракети для України, стала Велика Британія. Зранку повідомлення про таку передачу з'явилося від телевізійної компанії сі ен ен. Згодом було повідомлено про те, що міністр оборони Великої Британії Бен Уолліс також підтвердив факт передачі ракети «Шторм Shadow» для українських збройних сил. І це Бен Уолліс підтвердив під час свого виступу у британському парламенті. З'явилися досить важливі деталі цієї передачі. Високопоставлений представник британського уряду повідомив журналістам, що Київ вже має ракети у своєму розпорядженні і вони вже адаптовані до літаків радянського виробництва, які має у своєму розпорядженні українська армія. Ці ракети дають Києву можливість атаки по Керченському мосту, який сьогодні поєднує анексований Крим із материковою Росією. Таким чином, Київ має можливість атакувати весь так званий коридор між анексованим Кримом і окупованими Донецькою і Луганською областями України. І, звісно, ці ракети можуть бути використані Збройними силами України для звільнення нашої території від російських загарбників і для знищення якномога більшої кількості їхніх ресурсів. Також повідомляється, що Україна погодилася із вимогами Великої Британії не використовувати ці ракети для ударів по суверенній території Російської Федерації. Тобто тій території Росії, яку світ визнає за Росію, а не тій території, яка анексована Російською Федерацією і незрозуміло з яких причин, очевидно, з причин шизофренії російського президента Володимира Путіна, прописана у Конституції Росії. Теоретично, Ракети можуть бути встановлені на літаках Су двадцять чотири, і ці літаки стануть таким чином носіями ракет, вартість яких оцінюється у півтора мільйони доларів кожна, і яку буде дуже важко побачити російській системі протиповітряної оборони. Варто нагадати, що Велика Британія стала першою західною країною, яка постачає Україні далекобійні ракети. Однак це не могло б відбутися без узгодження із Сполученими Штатами. Відомо, що Сполучені Штати є країною, яка поки що не поставляє Україні далекобійної зброї. Однак міністр оборони Великої Британії нещодавно консультувався із своїм американським колегою Ллойдом Остіном, і очевидно, що ми маємо справу з колективним рішенням, так би мовити, рішенням колективного Заходу, і це буде не остання далекобійна ракета, яка буде спрямована для потреб українських збройних сил. У Кремлі справжня паніка. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що Росія обов'язково відповість на це рішення. Це буде сильна відповідь від російської армії, сказав представник Путіна. Однак варто нагадати, що теж саме Пєсков говорив, коли Захід постачав для українських збройних сил винищувачі міг двадцять дев'ять, ракети «Хаймарс», танки «Леопард два». Питання не в тому, наскільки сильною буде відповідь російської армії на постачання західної зброї. Питання в тому, щоб західна зброя якнаймога швидше знищила цю прокляту російську армію і не залишила навіть спогаду ані від її ресурсів, ані від бандитів, які вбивають, гвалтують і грабують на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!